Сьогодні в Чернівцях відбувається третій інноваційно-інвестиційний форум «Чернівці Інвест двадцять двадцять три», який організовується нашим департаментом соціально-економічного розвитку та стратегічного планування в партнерстві з нашими міжнародними друзями. Надзвичайно важливий захід, тому що це справді майданчик, на якому збираються відомі українські і міжнародні експерти, підприємці, представники бізнесу, міжнародних організацій, місцевої влади, які обговорюють важливі питання стосовно залучення інвестицій, стосовно масштабування і розвитку нашої громади, стосовно нових можливостей, інноваційних підходів до розвитку, інноваційних підходів до е, того, яке має бути місто, до, для того, щоб місто справді стало центром інвестицій, центром туризму, центром виробництва, центром людей, які мають бажання комфортно проживати, які мають бажання е, вбудовувати Україну, які мають бажання створювати щось нове. Тому це важливий форум, на якому справді будуть цікаві спікери, на якому будуть гарні і, е, я сподіваюся, дуже е, корисні думки, які можна буде реалізувати в нашій щоденній діяльності. Тому ми покладаємо великі надії на такі заходи, тому що справді тут об'єднуються люди з візійними баченням, з підход, інноваційними підходами до тих процесів, які ми намагаємося покращити, для того, щоб українці і чернівчани могли себе почувати комфортно в своїй країні, в, сподіваюся, в мирній, переможній країні, яка об'єднує справді працьовитих, талановитих людей.